Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Пройшло майже 2 тижні з часу останнього дня для оновлення даних. Яких змін можна і варто чекати?
Ну, загалом потрібно розуміти, що всі зміни, які могли відбутися, вони вже були проголосовані і набрали чинності з 18 травня. Тобто це та дата, з якої почалися дещо нові правила гри в сфері мобілізації, в сфері проходження військової служби, в частині звільнення з військової служби. Тобто загалом ця ситуація змінилася з 18 травня. Дещо некоректно, як на мене, на сьогодні там сфокусована інформація навколо 1 серпня про те, що з 1 серпня щось змінилося в сфері мобілізації. На жаль, нічого, чи на щастя, нічого не змінилося. Маємо ті правила, які були внесені в закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з 18 травня. Тобто з цього періоду часу ми бачимо, що в нас відбулися кардинальні зміни, власне, в оформленні і підстави для відстрочки. Ми бачимо прийняття 560-ї постанови, яка регулює, власне, процедуру оформлення відстрочки, застосування відповідних норм, реалізацію, так би мовити, цього права на відстрочку. Ця історія в нас вже триває з 18 травня. Наступною точкою це була 16 липня, тобто це дата впродовж 60 днів, яких повинні люди тоді уточнити про себе дані. Ну, власне, хто це зробив, хто не зробив, ситуація вже зараз з цим. Ми маємо, як то кажуть, юридичну роботу. Ну, власне, з тими, що оновили дані і бажають оформити відстрочку, з тими, що не оновили дані, люди в очікуванні повісток, люди в очікуванні штрафів.
Я дуже вам дякую, пане Євгене, що ви порушили питання ось цього 1 серпня, тому що справді всі засоби масової інформації, ну, здебільшого, напевно, хтось перший поширив і це все почали перепоширювати. Зокрема, я вам зацитую, що кажуть: з 1 серпня деякі категорії українців втратили право на відстрочку від мобілізації. Тому я хотіла вас запитати, кого це стосується. Вочевидь, ця інформація не відповідає дійсності, правильно?
Розумієте, я знаю перше джерело цієї інформації, бо я потратив трішки часу сьогодні, я дослідив цю інформацію. Це один з народних депутатів поширив цю інформацію, яка потім пішла в засоби масової інформації. Скажу відверто, що змінилося все, правила гри змінилися з 18 травня. Так, був один нюанс з перехідними положеннями, які стосувалися студентів, які здобувають другу вищу освіту. То, власне, до завершення навчального року вони мали право на відстрочку. То в багатьох закладах освіти цей навчальний рік закінчувався 30 червня, ну, власне, тоді і закінчилося право на відстрочку. Все, наступні правила гри, вони ті, які були прийняті, які вже на сьогодні працюють. Власне, то з цими правилами гри, і тут потрібно подивитись певну порівняльну таблицю, що було до 18 травня, що після 18 травня. Ну, найбільше розмов це навколо студентства і аспірантства. Власне, і я, забігаючи наперед, скажу, що прямо сьогодні бачимо новину, заяву міністра освіти, який заявив, що Орієнтовно, згідно та певного алгоритму підрахунку, яке запровадило Міністерство освіти, що орієнтовно 200 тисяч осіб, власне, таких, які ховаються від мобілізації в закладах вищої освіти, та й взагалі в інших закладах, і фахової передвищої освіти тощо. Ну, як на мене, я думаю, що питання, яке ставилось у грудні 23-го року про мобілізацію осіб з 30 плюс років, які потрапляють під мобілізацію, я думаю, що воно поступово буде актуалізовуватися, бо це значна кількість мобілізаційного ресурсу, яка сьогодні, власне, користається ситуацією з можливістю навчатися для отримання відстрочки від проходження військової служби під час мобілізації. Стосовно аспірантів, то рішення прийняті, ви всі пам'ятаєте 910-й наказ міністра освіти, навколо якого теж було багато розмов про те, що його нібито скасовують. Потім Міністерство юстиції власне цю історію далі не розвивало і припинило цю позицію регуляторної служби. То з аспірантами ситуація така, що тільки аспіранти з бюджетною формою навчання можуть отримати відстрочку від мобілізації. А в цьому меседжі, який є першоджерелом стосовно 1 серпня, там взагалі некоректно сформована позиція, бо скажу, що студенти і аспіранти лише денної форми ще і до 18 травня мали право на відстрочку. Заочники із вечірньої форми такого права не мали. Тому це не є якесь нововведення, це все люди прекрасно розуміли і знали. Стосовно іншого моменту, таких як, наприклад, наявність дружини з третьої групи інвалідності. Так, звичайно, зараз є зміни, які передбачають, що до третьої групи ще має бути ряд, відповідно, супутніх захворювань чи підстав, які, власне, визначають таку підставу для відстрочки, такі як онкологічне захворювання, відсутність парних органів, там відсутність кінцівок рук, ніг, психіатричне захворювання тощо. Тобто по третій групі ця ситуація є. Змінилися правила по догляду за інвалідами першої, другої групи. Звичайно, це все змінилося. Тому до 1 серпня це не має жодного відношення. І в інформаційних ресурсах, ну, як на мене, просто передрукована некоректна інформація.
Угу. Дякую, що уточнили та спростували. Дуже важливо. Які державні послуги військовозобов'язані наразі не можуть отримати без наявності військово-облікового документа? Є такі послуги, чи все можна робити незалежно від того, є документ чи немає?
Це теж заява однієї публічної особи, політичної, з політичною складовою, власне, була заявлено про те, що будуть обмежені всі послуги, які надаються громадянам, чоловікам, для того, щоб вони, власне, скористалися цими послугами. Звідси в нас відбувається на сьогодні ситуація і та, яка може бути. На сьогодні нас без військово-облікового документа, згідно постанови 1487 про правила ведення військового обліку, не можна прийти на роботу, прийнятися без військово-облікового документа і вступити в заклад вищої освіти, наприклад, або в заклад будь-якої освіти для того, щоб власне навчатися без військово-облікового документу. Ця вже ситуація працює. Ситуація з отриманням з МСЕКом, з групами інвалідності теж, хоча навіть ще до цього вимагав МСЕК військово-обліковий документ, хоч коли ще це не було визначено взагалі жодним нормативним актом, ішли на таке порушення, вимагали власне військово-обліковий документ. То зі слів цих посадових осіб на майбутнє потрібно приготуватися до оформлення власне нерухомості, до реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, тобто до тих дій, до укладення власне шлюбу, до інших моментів, які стосуються контакту людина-держава. Хоча на сьогодні вже і багато таких моментів є, і вони вже реалізовуються, і люди повинні пред'являти військово-обліковий документ. Благо, відбулася 559-та постанова Кабінету міністрів України, яка прирівняла електронний військово-обліковий документ, так званий ЄВОД, до, власне, паперового. Тому на сьогодні там в три дотики можна отримати цей електронний військово-обліковий документ і його подавати, чи ти хочеш ти на роботу, чи на навчання. Якщо ти, звичайно, стоїш на обліку, про тебе є інформація, і тобі він згенерувався в застосунку «Резерв Плюс».
Угу. От, пане Євгене, сьогодні, зокрема, ось через ці два запитання, які я вам поставила попередньо, ви підтвердили одну мою думку. Це така негативна тенденція, яку я спостерігаю особливо в питаннях мобілізації. Це те, що дуже часто інформацію журналісти, умовно кажучи, беруть від депутатів чи від людей, які дотичні до якоїсь політичної сили, чи до політики як такої. Виникає запитання, чому саме так, чому немає якоїсь належної комунікації вищого керівництва, що от виходить людина і каже, по-перше, по-друге, по-третє. Тому що коли це говорить депутат, і він говорить це перекручено, а потім ЗМІ перекручують ще по-своєму, то виникає ось таке 1 серпня, виникає якісь нерозуміння з тим військово-обліковим документом. Дуже тут треба бути пильним, і дуже добре, що ви сьогодні спростували тих два, як я думала, факти, а виявилося, що це твердження інших людей. А скажіть, будь ласка, ще щодо цього військового облікового документу, яка сила електронного документа, який на сьогодні генерується в Резерві Плюс, чи буде його достатньо?
Я можу відповісти прямо. Пункт 9 559 постанови Кабінету міністрів чітко визначає: однакова юридична сила в паперовому та в електронному, власне, військово-обліковому документі. Але, повертаючись до вашої першої частини запитання, я скажу і ще третє, зараз спростую.
Угу.
Буквально декілька днів тому розігнали в засобах масової інформації інформацію про те, що уряд нібито погодив економічне бронювання. Ну, забігаючи наперед, скажу, що значна кількість людей, там, моїх клієнтів, моїх знайомих, людей бізнесу чекають цього економічного бронювання. Інша частина людей негативно до цього налаштована, тому що все ж таки порушення принципу конституційного рівності, порушення там різних підходів, бо ФОПи є різні з різним доходом, що власне вже унеможливлює якусь певну рівність в цьому питанні. І було розігнана інформаційна, власне, складова, що уряд це економічне бронювання все погодив, все поїхало. Коли я читаю нормативну базу, я бачу, що ще 17 червня були внесені ті законопроекти, і ми, власне, говоримо про моменти, які ще відбулися 17 червня. І вони ще не голосовані, по ним ще не розглядалися ці питання, абсолютно ніякої моделі економічного бронювання на сьогодні не запроваджено. От, людей це збудоражує, люди телефонують, питають, а як, а коли, а хто, а коли вже я можу платити цей внесок 20 400, як мені оформити свого ФОПа, що він відповідав цим критеріям. Тобто Ці, власне, вкид, ну, можливо, не вкиди, можливо, неправильне трактування, можливо, ця відсутність належної професійної комунікації, вона, власне, створює умови, за яких людей чіпляє блуд в складній нормативній базі. Бо, повірте мені, це складна, неусталена нормативна база у сфері мобілізації, в сфері військової юстиції. Тому що реально зміни відбуваються часто, реально виписані нормативні акти є, можливо, з подвійним трактуванням, що взагалі не відповідає принципу верховенства права. Ось, власне, і доведення тої чи іншої інформації відбувається з різних джерел по-різному. Я вже не мовчу зараз про соціальні мережі, такі як TikTok, тощо, де там кожен себе називає адвокатом у сфері військової юстиції і трактує це як хоче. Потім люди взагалі потрапляють в серйозну проблему, бо я в своїй практиці бачу дуже багато епізодів, коли люди думають, що вони мають право на відстрочку. Власне, вони з чистою душею йдуть оформляти відстрочку, а потім дружина прибігає в сльозах, бо чоловіка мобілізували, і там з величезною негативним ставленням до ТЦК та СП. І ти пояснюєш людині, що людина ця має бути мобілізована, тому що є всі підстави, а мені там в Тіктоці сказали, що вона не може бути мобілізована. Тому, власне, ця інформаційна складова покладена сьогодні на деякі там елементи експертного середовища, які дещо пробують там трактувати, розказувати, пояснювати людям, власне, на адвокатське середовище. Я думаю, що потрібен час для того, щоб і сформувалась певна практика, і щоб люди могли, власне, зрозуміти, як працює ця механіка. Бо ми зараз на порозі змін. Я от сьогодні, от перед нашим ефіром читаю Телеграм, бачу, що зазначає президент України про те, що буде якийсь новий підхід до роботи, власне, в сфері, там, я так розумію, законодавства, в сфері комунікації, і будуть запроваджені ще нові якісь заходи для того, щоб покращити механіку взаємодії людина ТЦК. Ось, тому ми знову ж таки на порозі якихось змін. Ну, подивимося, я думаю, найближчим часом ми їх побачимо.
Ви дуже влучно перед тим сказали, що людей збудоражує. Це дійсно так. І в мене є ще одна інформація, яку я певна, ви зараз, ну я припускаю, що ви її спростуєте. Була така інформація, що керівник підприємства українського бізнесу може зайти в Дію і в цій дії безпосередньо забронювати своїх працівників. Скількох – незрозуміло, але отаке, що керівник може зайти і сам вписати їх і забронювати таким чином. Правда чи брехня?
Ну, цей функціонал є. В мене є, наприклад, кейси, де люди це роблять за 10 хвилин, але тут є інша складова – це обгортка. Всередині є закладена велика проблема. Люди, які працюють на цьому підприємстві, вони не мають військово-облікових документів, вони не мають оновлених даних, вони не мають постановки на облік. Маса людей є знятих з обліку, які мають стати на цей військовий облік. І вони, працюючи там, Не навіть якщо вони там оновили дані в Резерв Плюс, але в них, наприклад, інформації немає про військовий облік, то вони так не отримають цього бронювання. Тому, власне, це бронювання в такому вигляді має бути для людей, які мають все ідеально з своїм обліком, все ідеально з оновленням даних. От тоді цю людину можна забронювати. А в наших реаліях, то, що я бачу з практики, ну, чия це помилка, там не можу казати, чия це проблема, чи це людей, які не навели порядок своїми військово-обліковими документами там впродовж свого життя, чи це проблема там з іншої сторони державна, що цей військовий облік там з 2014 року мав би бути належно наведений. Це питання інше. Але суть в тому, що, власне, щоб скористатися оцим якби вау-ефектом сучасної комунікації через Дію, ну, на жаль, не всі це можуть зробити через технічні проблеми, які є, ну, в дуже великої кількості людей. Тому, власне, і складно людям отримати цю послугу через Дію там моментально. Але функціонал, якщо повертаючись до вашого запитання, такий функціонал на сьогодні є. Тепер залишилось слово за людьми, які мають навести порядок своїм військовим обліковим документам. Але як вони їх мають наводити, як вони мають пройти ВЛК і повернути, власне, на своє підприємство, це ключове питання.
Так, треба стежити за інформацією. Пане Євгене, ви вже дещо про це згадали, але хочу з вами більше порушити це питання. Генштаб ЗСУ санкціонував мобілізацію поза ТЦК. І, цитую, це дозволить спростити механізм. Поясніть, будь ласка, що це означає?
Ну, насправді ситуація яка? Оголошений рекрутинг, є можливість знайти собі відношення від військової частини і потрапити, власне, туди, куди ти хочеш прийти служити. Але на практиці ми зустрічаємося дещо з протилежними моментами, коли особа приходить, чи особа там навіть не приходить. От найбільш поширене явище, коли особу затримують, доставляють в ТЦК, і тоді вона з рюкзака дістає це відношення з військової частини і хоче його реалізувати для того, щоб служити там, де вона має якогось там знайомого, незнайомого, друга, сусіда, ну, принаймні, де хоча б там розуміє якусь або інша сторона має якусь посаду, на якій вона може себе зреалізувати, бо ця посада відповідає і цивільному життю тощо. І ще, власне, таке відношення може зреалізувати, ну тут, як то кажуть, ситуація так дуже індивідуальна. Тому і, власне, цей запит, як на мене, дуже позитивний сигнал від Генерального штабу на сьогодні про те, щоб хочеш служити в військовій частині, будь ласка, йди в військову частину і проходь службу, призивайся, нехай військова частина, нехай офіцери військової частини, управління персоналу займуться цим питанням. Це вже буде не твоя проблема, нехай вони займуться, поїдуть в ТЦК, проведуть, власне, оцей призов особи по мобілізації з тими списками відповідними, нехай цей процес забезпечать, і тоді, власне, для людини це ще один плюс позитивний для того, хто хоче бути мобілізованим в військову частину, бо він в той час займеться питаннями своєї підготовки, забезпеченням себе чи якимось додатковим майном, якщо є така необхідність, тощо, чи там закриттям якихось своїх там поточних бізнесових справ. Ну, тобто є різні моменти для того, щоб спокійно піти служити в Збройні Сили України. І офіцер відповідної частини, військової частини, займеться твоїм призовом, а не так, що ти прийшов і ти не знаєш, чи ти поїдеш туди, куди ти хочеш, чи ти взагалі поїдеш там по мобілізаційному плану кудись по команді в інакше місце.
Ось це позитивний сигнал, це плюсую, це гарний сигнал.
Угу. Так, абсолютно. Дякую, що розтлумачили. Мобілізація чоловіків до 25 років. Чи є категорії людей, кого можуть призвати на службу?
Ну, звичайно, тобто є такі категорії осіб. Буквально перед нашим ефіром у мене на консультації був хлопець 23 роки, який завершив військову кафедру. Такий хлопець підпадає під мобілізацію, тому що він є вже у статусі військовозобов'язаного. Також в такому статусі перебувають інші люди. Наприклад, якщо вони були визнані непридатними до військової служби в мирний час і обмежено придатні під час військового стану, таких людей є значна кількість, їх є багато. Значить, такі люди за таких умов вже є у статусі військовозобов'язаного до виповнення їм 25 років. Ось це історія з офіцерами запасу, які завершили підготовку у відповідних військових кафедрах. Вони теж переходять в цю категорію військовозобов'язаних. І це особи, які проходили строкову службу. Відповідно, вони теж до 25 років. Вони підлягають мобілізації. І тут знову ж таки інформаційна складова для багатьох батьків – це величезний шок, коли особу там 22-23 роки мобілізовують, власне, і батьки під розумінням, що такого хлопця взагалі не можуть якби брати до армії під час мобілізації. Для них це є певний шок. І я з цими кейсами зустрічаюся дуже часто, і приходиться людям це роз'яснювати, і вони цього не знали навіть. Тобто люди цього навіть і не знали.
Угу. Бачите, ви говорите, що батьки не знали. Я от подумала, чи той хлопець, умовно, 22-23 років знав. Припускаю, що так, про це ж говорять, правильно? Чи це так зненацька застає людину?
Я вам скажу з мого досвіду, про це почали говорити після 18 травня. Коли ввелася оця категорія базової військової підготовки, там був певний нюанс з мобілізацією, якщо ви пам'ятаєте, в Верховній Раді там щось виступали про те, що там можуть мобілізувати. От про це йому з цього часу почали про це говорити. Але до 18 травня 24 року, тобто там майже більше як 2 роки, коли оголошений військовий стан, про це не говорили.
Угу.
І в той час люди фактично цього і не знали. Ну, воно було визначено нормативними актами, нічого не змінилося, так як було, і вони підпадали під мобілізацію. У мене таких випадків там було достатньо, коли молоді хлопці, власне, були мобілізовані. А вже з 18 травня про це почали говорити активно, бо ситуація зайшла в цю базову військову підготовку, власне, і ну, дуже логічно стало питання.
Угу.
Якщо, наприклад, хлопцю 18, там, 19 років, він пройшов базову військову підготовку, навчаючись в університеті, чи він підпадає, власне, під мобілізацію, бо це нібито та ж сама якби проходження строкової служби за старими правилами. Тобто, ну, от в цьому керунку і питання розглядалося.
Угу. І наостанок, пане Євгене, після того, як набув чинності новий закон про мобілізацію, час від часу постає питання про те, чи повинні українці, які мають інвалідність або які отримали її після 24 лютого 2022 року, повторно проходити медичний огляд чи ВЛК, військово-лікарську комісію?
Тут потрібно розмежувати два питання. Найбільш таким разючим і таким гострим питанням стояло навколо груп інвалідностей чоловіків від, якщо я не помиляюся, 25 до 50 років, які набули групу інвалідності після 24 лютого 2022 року. Тобто тоді в законопроекті, який був внесений в грудні 2023 року про посилення мобілізації, було визначено, що вони всі потрапляють під повторний медичний огляд по лінії МСЕК. А що ми бачимо на сьогодні в нормативному акті? Тільки одна згадка в перехідних положеннях, що, ну, це можна, в принципі, зацитувати, але так, в двох словах, що на виконання рішення РНБО правоохоронні органи спільно з ще відповідними структурами мають здійснити заходи щодо вивчення, виявлення, якщо я не помиляюсь, такими словами там окреслено це питання, стосовно цих осіб 25-50, які отримали групи інвалідності. Тобто звідси такі особи не мають проходити повторно медичний огляд для підтвердження своєї групи інвалідності. Тобто цей пункт закону, він отримав ну, інше обґрунтування і не є настільки там, не є настільки радикальним по відношенню до осіб, які отримали групу інвалідності. Тобто ця норма теж, до речі, в меседжі про те, що з 1 серпня вони всі мають це зробити, вона не відповідає дійсності. А стосовно ВЛК, ну то тут в тій категорії ВЛК, ви знаєте, є прийняті зміни до нормативних актів, які передбачають проходження повторно ВЛК особами, які були за старими правилами визначені як обмежено придатні. Власне, повторне проходження ВЛК впродовж цих 9 місяців за викликом, власне, ну, ТЦК та СП буде викликати, і вони будуть проходити це ВЛК для того, щоб визначити ступінь придатності. Тому звідси ми можемо казати, що особа, яка буде визнана не обмежено придатною, а придатною до служби, наприклад, там в ТЦК, в навчальних закладах, на полігонах, в силах забезпечення і так далі, то, ну, звичайно, вона буде підпадати під мобілізацію.
Угу. Дякую вам, пане Євгене, за ґрунтовні відповіді. На